З початком російського вторгнення ні на мить не припиняв своєї роботи Центр поводження з тваринами. Через війну на вулиці залишилися сотні котів та собак. Щоб врятувати тварин, працівники притулку робили все можливе.
З самого початку, з березня 22-го року, приймали цих тварин. Нам привозили їх волонтери, нам привозили військові постійно. У нас працювали екіпаж, що займається виловом тварин та доставкою до притулку, теж хлопці виїжджали. Особливо були важкі виїзди, і страшно було виїжджати до Північної Салтівки, до району нашого Жуковського, П'ятихатки. Це такі були дуже небезпечні райони, але там опинилося дуже багато тварин в скруті. У нас був такий випадок, коли жіночка звернулася з проханням приїхати забрати котів з Північної Салтівки. Вона одна залишилася зі всього будинку, вона одна залишилася, і рядом з нею десь близько 20-25 котів. І вони ховалися в підвалі. І коли снаряд прилетів в цей будинок, він був дуже пошкоджений, вона вже зрозуміла, що вона не може залишатися, і хлопці тоді приїжджали, ми, можна сказати, що з завалів евакуювали цих тварин.
Наразі у центрі налічується близько 450 собак та 100 котів. Та працівники роблять все можливе, щоб тварини почувалися у безпеці та комфорті. Годують, прибирають, лікують, утеплюють вольєри. Дякуючи в тому числі небайдужим харків'янам, з цим питань немає.
З настанням морозів, холодів ми звертаємося до харків'ян з проханням привезти теплі речі, там, ковдри, килими непотрібні. І що я хочу сказати, зараз вже початок грудня, нам дуже багато харків'яни навезли цих речей. Я бачила, як на маршрутці приїжджали пенсіонери, жінки, чоловіки і привозили в сумках. Тобто вони, я питаю, відкіля ви їдете, там, то з Олексіївки, то там з Салтівки, то з ХТЗ, своїм ходом, не на автівках власних, а на маршрутках люди привозили, за що всім щира подяка. Що потрібно нам зараз? Нам завжди потрібні корма для тварин. І просимо, щоб, якщо є така можливість, щоб теж привозили нам корми для тварин.
Аби приміщення та вольєри були у належному стані, постійно робиться ремонт, і воєнний час не виключення.
У 2022 року ми не мали змоги ремонтувати вольєри, що ми робимо кожного року обов'язково. Але в 2023 році ми провели наш ремонт, який потребували вольєри. Ми ремонтували дах в будиночку котів, теж, щоб течі не було, до зими готувалися. У нас Також, ну, то, що ми красимо щороку всі вольєри, то зрозуміло. Все було покрашено в цьому влітку. А також ми робили ремонт каналізації і порушили покриття асфальтове. І ось ми десь пару тижнів тому його вже налагодили, приїжджали наші колеги-комунальники, вони допомогли нам, і ми все там восстановили.
На території центру також працює ветеринарна клініка, куди власники тварин можуть звернутися по допомогу.
У нас діє акція надання пільгової ціни на стерилізацію та кастрацію домашніх тварин, що належать малозабезпеченим верствам населення. Тобто, ну, в першу чергу, це пенсіонери. Телефон я дам, прошу якимсь чином запрошую пенсіонерів, людей, які мають невеликий дохід, звертатися, та ми по дуже доступній ціні зробимо так, щоб не народжувались зайві тварини, нікому не потрібні, кошенята та цуценята.
Зараз притулок має вільні вакансії та потребує фахівців.
У нас є вільні вакансії, підприємство потребує зараз електрика, ми шукаємо, сантехніка, водія легкового транспорту. Також у нас є вакансія інспектор відділу кадрів. Потребуємо ми і завжди ми потребуємо ветеринарних лікарів. Нам не вистачає ветеринарів.
Незважаючи на те, що працівники турбуються про своїх підопічних, все ж таки кожна тваринка мріє про свого господаря. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олексій Старінков, Харків новини.